Привіт! Сьогодні в мене на огляді незвичний годинник, а саме чоловічий military цифровий годинник з деякими цікавими фішками з фітнес-годинників. Зустрічайте NORTH EDGE Mars, і зараз вам все детально про цей годинник розповім та покажу. Починаємо. Постачається годинник в такій красивій коробці. Сам годинник отримав круглий дизайн, екран втоплений над рівнем корпусу, з заводу наклеєна захисна плівка. Корпус повністю пластиковий, ремінець силіконовий, вага 48 грамів, розмір годинника 44 мм. Для керування годинником в нас тут 4 кнопки, по дві з кожної сторони. Права верхня кнопка відповідає за перемикання між режимами, час та дата, затискання вмикає крокомір. Ось про це я і казав, що є така фішка з фітнес-годинників. Права нижня кнопка перемикає спортивні функції, кількість кроків, кількість спалених кілокалорій, відстань, яку ви пройшли, та час, який ви були активні. Нижня ліва кнопка відповідає за історії активності за останні дні. Далі в нас налаштування годинника, час та дата, формат часу. Потім йде будильник, секундомір. Далі другий часовий пояс і останній в нас таймер. І верхня ліва кнопка відповідає за підсвітку дисплея, а якщо її затиснути, то можна налаштувати свої фізичні дані: стать, зріст, вага, довжина вашого кроку та мета, скільки ви хочете проходити кроків за день. Отже, в нас тут круглий втоплений дисплей над рівнем корпусу, тип дисплею FCTN. Це означає, що цей дисплей буде віддавати найкращу видимість інформації з екрану саме під прямими сонячними променями. Це, друзі, щось на кшталт трансфлективного типу дисплея в легендарних Amazfit Bip, енергоефективна матриця і краща видимість під прямими сонячними променями. Що стосується функції крокоміра, то міряє він не завжди точно. Наприклад, коли я ходив спокійно, він не завжди це рахував, як за мою активність, але за цю ціну добре, що взагалі така функція є і вона працює, хоча не ідеально. З приводу автономності, то звичайно можна взагалі не перейматися. Все залежить, яку звичайно батарейку ви сюди вставите, але десь на рік, скоріш за все, буде вистачати цього годинника, а можливо і менше. Також годинник захищений від вологи, що дає змогу з ним зануритися у воду на глибину до 50 метрів. Підсумок. NORTH EDGE Mars – це цілком гідний цифровий military годинник, який вартує вашої уваги і коштує при цьому $15. Цей годинник гарно підійде для тих, кому не хочеться фітнес-годинника, який доведеться заряджати принаймні раз на тиждень чи навіть частіше, але потрібен крокомір і автономність хоча б на півроку, рік. У підсумку купувати можна. Посилання, де купити NORTH EDGE Mars, залишаю в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!